Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Для сьогоднішнього відео я зіставила власний плейліст 10 пісень Winx. На цю ідею для цього відео мене підштовхнув глядач Влад своїм коментарем. І ось зараз я знімаю це відео. Зазначу, що це мій особистий погляд, можливо таке, що для вас ця пісня буде на іншому місці в топі 10, або взагалі вам ця пісня не подобається. Також я хотіла сказати, що пісні будуть йти від першого місця, тобто пісні, які для мене займають першу категорію, найвищу, і пісні, які займають, ну так, останнє, але вони мені теплі до душі будуть ті пісні. Поїхали! Перше місце Like a Princess. Цю пісню я просто обожнюю. Дуже класна пісня, яка називається «Як принцеса». Вперше вона з'являється, коли Bloom готується до події на Ерекліоні. Пісня коротка, але я готова слухати її неодноразово. Реально, дуже класна пісня і прям відчувається максимум ностальгії.
Like a princess, I'll be such a new life for me. From tomorrow, I live in a fairy tale. Like a princess, I'll be, and with you next to me, even dreams may turn into reality. I'll be a princess for you. I'm a princess with you.
Друге місце Count on Me. Спокійна, меланхолічна пісенька про розрахування на людину поруч. І те, що разом ми зможемо подолати будь-яку тьму. Це також пісня стосується і тутешніх подій в світі. Разом ми зможемо все подолати, все в наших руках. І саме ця пісня ідеально до цього підходить.
You can count on me like I count on you. If we're there for each other, we will always pull through. In our moment of darkness, when all hope is gone, we still give each other strength.
Третє місце You Are The One на англійській мові. Пісня мого дитинства займає третє місце. Назва «Ти єдина». Енергійна, драйвова, під неї тільки танцювати можна. Саме те, що і робили більшість в дитинстві, і також я. Також влаштовували сама собі концерти і танцювали під цю пісню, і не також під цю. Але більше всього мені до вподоби саме англійська версія цієї пісні. Слухаємо уривок.
Woke up this morning, I'm so lazy, I'm late again. Put on my makeup, the sun Is shining, I feel great. I rush down the street. My friends are waiting there for me. One more adventure.
Четверте місце Winx Club Ending сезон 2-3 від Rai Fiction на англійській мові. Максимально також драйвова для мене в дитинстві в завершальній пісні в кожній серії мультсеріалу Winx. Це ендінг другого, третього сезону. Під таку пісню ноги самі просяться танцювати. До речі, під цю пісню ноги більше тягнуться танцювати, ніж під ендінг першого сезону. Скажіть вам також, чи, можливо, вам якась друга пісня з ендінгу подобається.
If you're a Winx, there's a place for you. Meet a thousand friends to share your dreams and faith. If you're a Winx, you can never lose. If you trust your heart, you will then fly so high in the sky. Butterfly wings.
На п'ятому місці приземлилася пісенька Where the Girls Are. Це, ви знаєте, це пісенька із 4Kids. Хто дивився моє попереднє відео, я там про це більш обширніше розповідаю. Скажу чесно і відверто, переклад цієї пісні мені не дуже до вподоби, чесно. Але мені подобається ритм в цій пісні. Саме тому вона на п'ятому місці. Слухаємо.
I wanna be where the girls are. I wanna do what all the girls do. I may not be on your radar. Boy, I got my eye on you.
На шостому місці пісня Little Crazy. Перша ця пісня з'являється в 4Kids в серії, коли дівчата відправляються на чорне брудне болото. Кожен раз, коли я вимовляю саме оце чорне грязове болото, мені одразу згадується гра Winx, де проходження раунду чорного грязового болота. І просто хочеться туди зануритися і пройти цю гру. До речі, деякі деталі гри я зараз потрошки починаю виставляти свій TELEGRAM CHANAL, тому якщо вам цікаво, можете підписатися на мій TELEGRAM CHANAL, там дуже також багато чого цікавого.
Just one of the boys feeling alright. He sees the girl he likes. They're gonna tear it up tonight.
Сьоме місце You and Me. Ритмічна пісня, також яка посідає сьоме місце в рейтингу. Мені мало що я можу про цю пісню сказати. Одне в мене чомусь асоціація така, що ця пісня перший раз з'явилась тоді, коли Bloom приїжджає на канікули додому. Ти і я пісня. Давайте її послухаємо.
You've got my heart. I'll never lose because now I'm close.
Closer to you. My strength, my power comes from you.
Найулюбленіша пісня, мені здається, просто всіх, кого тільки можна, це Enchantix. Моїм є фаворитом це Enchantix на англійській мові. Як я могла б забути про цю пісню? Ні, я про неї не забула, я про неї пам'ятаю, тому що я знаю, що ви її любите, я її люблю. І третій сезон ми всі дуже обожнюємо. Просто над ним найбільше всього постаралися створювачі. Просто бомба сезон. Але все ж таки додам трошечки конкретики. Більше всього мені припало до душі пісні Enchantix на англійській мові, як я вже сказала, але із фільму «Тайна загубленого королівства». Мені вона здається більш яскравішою. Давайте ми прослухаємо малесенький фрагментик саме цієї пісні.
Enchanting, shining fairy power lean on me, magic. Enchanting, my powers will be at the maximum. I'm invincible. I'm ready to go. Magic Enchantix, and I can feel so beautiful and strong.
Дев'яте місце Feels Like Magic. Ця пісня викликає в мене відчуття завершення пригод в певному проміжку. Наприклад, в серії або сезоні завершення якогось певного циклу подій. Небезпека позаду, всі трагедії, все це залишається позаду і таке інше, і надалі тільки радість і щастя. Саме це відчуття визиває мене ця пісня. Прослухайте цю пісню і напишіть, які відчуття вона у вас викликає. Мені буде дуже цікаво почитати.
Oh, I don't know what it is, but there's something buried way down deep inside me, and it feels like magic.
І 10-те місце, просто великий тен, велике 10-те місце займає пісня Winx Club Opening Season 1. Ця пісня викликає максимум асоціацій з дитинством, коли я була малою, бігла до комп'ютера дивитися мультик. Тому що зазвичай цей мульт я дивилася по комп'ютеру. У мене не було такого, що я його дивилась по телевізору. Я познайомилася з цим мультом, коли дивилася його за комп'ютером, тому саме за комп'ютером зазвичай я і дивилася цей мульт. І коли чую цю пісню, максимально хочеться повернутися назад і все спочатку переглянути, кожну серію. З цією піснею у мене вмикається максимум ностальгії, і вона займає почесне 10-те місце. І, до речі, тоді, коли я вже дивилася цей мультсеріал, коли я була малою, вже було як максимум 3 сезони. Чітко було вже 3 сезони, було дуже багато ігор. Ну, все це неважливо. Все це неважливо, все це потім в майбутньому відео я вам розкажу більш детальніше, <laughs> не все одразу. А вам пропоную прослухати фрагментик саме цієї пісеньки. Слухаємо.
If you desire, you can become one of our bunch. Winx, if your hand is warm in mine, It'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire winner. Winx, with a smile you can enchant and lighten up our world. With a feeling we can take flight. Watch us. If you desire, you can become.
Ось на цьому наше відео і завершується. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Не забувайте також підписатися на мій TELEGRAM CHANAL, там дуже багато цікавого, дуже багато цікавих фотографій, які чекають вашого перегляду. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.